Привіт! Вітаю тебе на каналі. Сьогодні ти зможеш перевірити, наскільки добре ти знаєш власне тіло. Правила прості. Буде п'ять запитань. На кожне п'ять секунд на відповідь. За кожну правильну відповідь – один бал. Наприкінці не забудь написати в коментарях, скільки балів ти набрав. Я все читаю. А ще ось кілька коментарів з минулого відео. Можливо, саме ти потрапиш у наступне. Хочеш з'явитися у відео? Просто залиш коментар. Шанс є в кожного. Готовий? Тоді починаємо. Яка частина тіла людини може зцілити себе без шрамів? Язик. Цікаво. Поверхня язика оновлюється настільки швидко, що мікротравми просто зникають. Що довше – твоя стопа чи твоє передпліччя? Вони майже однакові. У більшості людей ці частини тіла однакові, це просто золотий стандарт біомеханіки. Яка частина тіла не перестає рости все життя? Вуха, вуха й ніс ростуть протягом усього життя через хрящ і силу тяжіння. Скільки кілометрів кровоносних судин у тілі дорослої людини? сто тисяч кілометрів. Якби їх розкласти в одну лінію, можна обмотати землю понад двічі. Яка частина тіла не містить кровоносних судин? Кришталик ока. Кришталик отримує поживні речовини з навколишніх рідин, не маючи жодної судини. Що трапиться, якщо відрізати собі ніс і не прикрити його? Ви втратите здатність відчувати смак, запахи та смаки тісно пов'язані, тому без носа смакові відчуття притуплюються. Яка система в тілі впливає на настрій більше, ніж мозок? Травна. У кишечнику знаходиться понад сто мільйонів нейронів і навіть виробляється серотонін. Скільки кісток має немовля при народженні? двісті шістдесят. Пізніше кістки зростаються, і дорослі мають вже двісті шість. Яка залоза в тілі вважається головною диригенткою гормонів?
Гіпофіз. Гіпофіз регулює роботу всіх інших ендокринних залоз. Яка рідина в тілі має майже ту саму солоність, що й морська вода? Сльози. Сльози мають схожий сольовий склад з океанською водою. Недарма вони солоні. Яка м'язова структура в тілі найсильніша за співвідношенням до розміру? Жувальний м'яз. Жувальний м'яз може створювати тиск до дев'яноста кілограмів просто щелепами. Скільки разів на день людина в середньому кліпає очима? десять тисяч разів. Це приблизно раз на чотири-шість секунд. А ще ми кліпаємо менше, коли зосереджені, наприклад, під час скролу TikTok. Який орган вміє збільшуватись в розмірах до п'яти разів? Сечовий міхур. Сечовий міхур – справжній чемпіон з еластичності. Який елемент у крові робить її червоною? Залізо. Насправді це залізо в складі гемоглобіну, він і надає крові червоного кольору. Що у тілі дорослої людини займає найбільшу площу? Шкіра. Шкіра – це найбільший орган, і вона займає приблизно два квадратні метри. Скільки часу потрібно, щоб кров обійшла все тіло? Одна хвилина. У стані спокою повний цикл кровообігу займає близько шістдесяти секунд. Що зазвичай викликає мурашки на шкірі? М'язове скорочення волосяних фолікул. Це реакція, яка залишилась нам у спадок від тварин – підняти шерсть. Яка частина тіла має найбільше нервових закінчень? Губи. Губи надзвичайно чутливі, саме тому поцілунки настільки емоційно насичені. Який орган може зберігати до двох літрів неперетравленої їжі?
Шлунок. У стані наповнення шлунок збільшується в чотири-п'ять разів. Як довго жива клітина шкіри залишається на поверхні тіла перед відлущуванням? Два тижні. Шкірні клітини повністю оновлюються приблизно кожні двадцять вісім днів. Що трапиться з пальцями, якщо довго бути у воді? Мозок дає команду зморщити пальці. Нервова система спеціально зморщує пальці, щоб покращити зчеплення, ніби шини на мокрій дорозі. Який орган виробляє найбільше тепла в тілі людини? Печінка. Печінка – справжній котел організму. Вона гріє нас навіть у спокої. Яка частина тіла в людини може бачити світло, навіть якщо очі закриті? Шишкоподібна залоза. Цей загадковий орган, епіфіз, має світлочутливість. У тварин він навіть реагує як третє око. Що спільного між мозком людини та інтернетом? У них приблизно однакова кількість з'єднань. Мозок має близько ста трильйонів синапсів. Це як кількість з'єднань в усьому інтернеті. Що трапляється з висотою твого тіла протягом дня? Зменшується на один-два сантиметри. Протягом дня хребет просідає через гравітацію, а вночі знову розтягується. Уяви, ти буквально вищий вранці. Ну що, як тобі вікторина? Не забудь поставити лайк і підписатися. Це дуже мене підтримує і мотивує не зупинятись. А поки я прощаюсь із вами, піду готувати ще більше прикольних вікторин і несподіваних фактів. До зустрічі в наступному відео. Па-па!